Потужна допомога для нацгвардійців. Напередодні Дня Конституції Ніжинська районна військова адміністрація підсилила військовослужбовців. Передали джерела альтернативного живлення, засоби зв'язку та інше обладнання. Це спільний вклад у перемогу, говорить начальник адміністрації Григорій Ковтун. Навколо себе згуртував як бізнес, так і громади, тож акумулюють зусилля і оперативно відповідають на потреби оборонців.
Ну, як я вже говорив і говорю, і буду говорити, допомога силам оборони – це найголовніше, одне із найголовніших завдань, які ми повинні виконувати. Е, сьогодні ми передали на суму більше шістсот тисяч обладнання для одного з підрозділів Національної гвардії України, який дислокується на прикордонні Чернігівської області і працює в зоні бойових дій. І відповідально скажу, що запит цей виконувався, ну, занадто швидко, тому що, в першу чергу, це не та сума коштів, яка е, вирішується придбання, і не те обладнання, що виникають проблеми щодо його придбання. Тобто практично за вісім днів ми отримали все необхідне, отримали РЕБ, генератори. І я дякую, в цей час нам зазвичай допомогли аграрії. Я щиро дякую даним підприємствам, а саме Козацьке Чубовського. А також це кошти були, які поповнювали районний бюджет за рахунок адміністративних послуг районної державної адміністрації. Тобто це гроші спільні, які пішли на святу справу.
Ніжинщина підтримує не тільки військових Національної гвардії України. Допомогу спрямовують і в інші підрозділи сил захисту. Запитів чимало, тож всі активно залучені до посилення обороноздатності і регіону, і держави в цілому.
Скажу впевнено, майже половина всіх аграрних підприємств Ніжинщини цілеспрямовано працює з нами щодо допомоги силам оборони. І це не означає, що дані підприємства не працюють окремо, не працюють у співпраці з волонтерами, не працюють з територіальними громадами. Люди працюють. І дуже приємно, що ми продовжуємо працювати, працювати над цим. Велика кількість допомоги на сьогоднішній день складає це допомога територіальних громад. Це питання ми напередодні розглядали, і сума була доведена до людей. Вона в цьому році, році за п'ять місяців складає вже сорок три мільйони. Кошти, які проходили через нас із бюджету територіальних громад, на сьогоднішній день складають дев'ять мільйонів гривень, а кошти, які нам допомогли аграрії для придбання обладнання, вже сьогодні сягають до двадцяти мільйонів.
Серед тих, хто неодноразово звертався із запитами до районної військової адміністрації та безпосередньо Григорія Ковтуна – розвідники. Військовий за позивним «Ліс» каже, допомога від Ніжинщини – це внесок у стійкість української армії.
Забезпечення зв'язком, я вважаю, що це одна із пріоритетних завдань, значить, командування Збройних сил.
при організації бойових дій, тому що без зв'язку зараз в сучасних умовах ведення війни, ну, на, наші хлопці воювати зовсім не спроможні, тому зв'язок для нас занадто важливий, а також підтримка цього систем зв'язку завдяки цим засобам живлення, це якраз і допомагає працювати хлопцям ефективно і перемагати на полі бою.